Доброго дня всім присутнім! Сьогоднішній наш захід має назву «Вінок Шевченкові сплітаємо з віршів». Він присвячений двохсотдесятиріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Є дні, що минають непомітно і зникають без сліду, нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що завжди з нами, бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі. Він такий великий і незбагненний, як життєдайний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце.
Україна у долі своїй має такий день. Це дев'яте березня. День, який явив світові Шевченка, великого сина великого народу.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Господь Бог кожному народові дав велетенську постать, котра була б його зорею, проявом його душі. У нашого народу такою постаттю є Тарас Шевченко, якого величають велетнем духа, українським Мойсеєм, пророком, батьком. Як зазначають науковці, греків створив Гомер, римлян – Вергілій, а українців – Шевченко.
Він був як полум'я. Його рядки, дзвінкі і небезпечні, наче криця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я. Свої слова, легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити, він в наші душі спраглі наливав. Він був як полум'я.
В тисяча вісімсот чотирнадцятому році з восьмого на дев'яте березня темної ночі перед світом в селі Моринцях на Звенигородщині в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Кріп... Енгельгарда, блиснув єдиний на все село вогник. Народилась нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
То була дивовижна зоря. На убогу і світом забуту, щоб її до життя повернути, Бог послав кобзаря.
Йому доля судилась, як міг за пророцтвом життям заплатити, потім знов для нащадків ожити, дивувати оновлений світ.
Дитинство Тараса було невеселим. Кріпацька доля, рання смерть батьків, прислужування в пана кріпосника Енгельгарда, злидні, голод. Та навіть терплячи велику нужду, юний Тарас був цілеспрямованим. В лихолітті не огрубіла душа Тараса, а навпаки, проймалася любов'ю та співчуттям до знедолених земляків. Це чи не найбільша його наука, урок для всіх нас і для прийдешніх поколінь.
Тарас Шевченко – геній, мислитель, пророк, людина незвичайної долі і незвичайного таланту, що здобула світову славу.
Крутою, тернистою була його життєва дорога. У кріпацькій хатині, де він народився, над ним тяжілі, тяжіли тисячі нещасть, тисячі напастей. Чи могли захистити від біди замучені недолею батько нетяга чи мати кріпачка, яку ще молодою у могилу нужда та праця положила?
Безрадісне, рясно зрошене слізьми дитинство протопотіло босоніж колючою стернею в голоді, в холоді й в хворобах. Жадібно вбирало чуле до людських страждань Тарасове серце. Розповіді легенди старого дідуся про минуле рідного краю, думи кобзарів.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє. Чабан іде, подивиться та й голову схилить. Чумак вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Якби знала, і то лихо. Попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорні брови, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до півночі, та й зав'яне. Брови полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, обоє раденькі, послухають, розійдуться. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де була, що робила, сама собі знає. Кохалася, любилося, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало, зосталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує, не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, як сирота білим світом нудить, без милого батько й мати, як чужії люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за старого багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Бачила все чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на цім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, чи живий серденько? Чи він любить, чи живий, чи забув, покинув, скажи мені щиру правду, край світу полину. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами. Скажи мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю, минулося, навчилося, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Дякую.
Шевченкове життя – це повість про те, що таке мистецтво, яке воно безмежне, які перепони воно може здолати та який страх може викликати у ворога.
З дитячих років у Тараса прокинувся талант художника. Це було незвичайне дитяче захоплення. Вугіллям, крейдою, олівцем він малював скрізь, де тільки міг.
Переважну більшість своїх творів Шевченко намалював не в Україні, але, маючи з дитинства феноменальну пам'ять, зумів і на чужині виразити, відтворити духовний стан свого народу на важкому драматичному етапі української історії. Тарас Шевченко був свідомий своєї боротьби і своєї жертовності, адже обстоював Україну навіть перед самим Богом, ризикуючи втратити безсмертя власної душі.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, у чому черпають сили і надії. У глибини майбутнього слав Шевченко свої непохитні заповіти синам рідної землі. І серед цих заповітів перший і останній.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть.
І тепер, у цей тяжкий для України час, ми вкотре припадаємо до цілющих незамулених Шевченкових джерел, до його вічно живого слова.
Він був сином мужика, а став володарем у царстві духа.
Він був кріпаком, а став велетнем у царстві людської культури.
Він був самоуком, а вказав нові світи і вільні шляхи професорам і книжним ученим.
Доля переслідувала його в житті скільки лиш могла, та вона не зуміла перетворити золота його душі в щастя для нього самого.
Увібравши в себе душу народу, він підніс його худо... духовну велич і красу на височінь, чим збагатив увесь світ. Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ. Тож котре торкнімося серцем Шевченкових творів та ще раз згадаймо його заповіти.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам слава, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Учітесь, читайте і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Незлим тихим словом згадуємо ми свого пророка, який залишив нам прекрасні твори. А що ж залишимо своїм нащадкам ми?
Залишимо спадок новим поколінням свої ідеали, свої устремління, могутню Вкраїну, в якій наша сила, і геній Шевченка, як нації крила.
Залишим і те, що душею народу зовуть недаремно від роду до роду, як вищу красу і життєву основу. Залишимо слово, ім'я своє, мову.
Максим Рильський писав, що такого полум'яного культу материнства, такого апофеозу жіночого кохання і жіночої муки не знайти, мабуть, в жодного з поетів світу. Нещасний в особистому житті Шевченко найвищу і найчистішу красу світу бачив у жінці, у матері.
І дійсно, той, хто відстоює права жінки, той відстоює права дитини, а інакше кажучи, відстоює майбутнє. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, милуються, не знають, де діти? Скажи ж мені, мій братіку, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.
І заплакала лілея, росою сльозою заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я дитиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась, та на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала та й померла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Навіть жиди нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братіку, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не впустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братіку, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже, милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.
Духовним батьком, творцем і рятівником української мови і всієї нації став великий кобзар Тарас Шевченко. Ми не забули тебе, Тарасе, черпаєм правду у твоєму слові і вберегли ми для онуків наших українську пісню, українську мову.
Мова українська – то Шевченка слово, Лесі Українки і Марка Вовчка. Мова українська – то дарунок Бога, це барвисте слово генія Франка.
Здається, усі обставини були проти того, щоб Шевченко став поетом і художником. Спочатку злидні, рабство, свавілля поміщика перешкоджали досягненню мети. Згодом, коли Шевченко їх здолав, сама держава перегородила шлях поетові.
Треба почувати твердий ґрунт під ногами і мати виняткову внутрішню силу, щоб прокладати мільйонам знедолених новий шлях проти течії.
Доля Тараса і доля України невіддільні. Шевченко жив Україною, за неї страждав, для неї гартував свою волю, для її пробудження і визволення писав своє неопалиме, безсмертне пророче слово, утверждаючи віковічне прагнення українського народу до волі.
Шануючи сьогодні Кобзаря як символ українства, вклоняємось йому за те, що він єдиний поет-художник в усій світовій культурі, який врятував націю від виродження в умовах колонізації Російською імперією. Сьогоднішня Україна без перебільшення постала завдяки шевченківському незламному духу, його думкам і українському слову.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть.
Великий Кобзарю, ти живеш і в наші дні, ти з нами в праці і борні, ти правди й вільності пророк.
Ти завжди з нами, бо не видно кінця твоєї пісні, яка перелилася в нові могутні мелодії борців за світле майбутнє. Нехай кінця славі, бо вона заплелася в нову гарячу славу подвигів рідного народу.
Геній Шевченка, як сонце, сяє у небесах духовності української нації. Це наша святиня і наша слава. Це витязь правди, якого дарувала людству земля України.
Геній Шевченка шанує вся Україна. Народ сприймає творчість поета як невичерпане джерело, і кожний з нас намагається не скаламутити його живильних ключів.
Минуло багато років, але й сьогодні Шевченко, як живий, говорить зі своїми нащадками. Його слова живуть між нами, і лине вічно в народі слава великого Кобзаря.
У день народження Шевченка дорослі й діти йдуть до його пам'ятника, щоб поставити свічку, покласти квіти, почитати його вірші, поспівати пісні і цим висловити свою шану великому Кобзареві.
З високих круч, де синь небес прозорий вливається в дніпровські водограї, на бурю схожий, гнівний і суворий, стоїть Тарас і дивиться на нас. За землю й волі. В ратному двобої ти з нами йшов кайдани рвать з людей, благословляв, Кобзарю, нашу зброю. Єси безсмертний, гордий Прометей.
Поет живе, ми слухаєм його, ми чуєм заповіт його священний. Учитися, кохати край стражденний і не цуратись рідного свого. І всі ми, скільки є в душі своїй. Клялись тим дум не зраджувати зроду, і справдимо ми заповіт святий, поет живе в серцях свого народу.
Великий Шевченко провіщав, що гряде час, коли і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тож найкращим пам'ятником великому Кобзареві буде будівництво нової, вільної, очищеної кров'ю боротьби України. Сповнить Тараса заповіт, ніхто нас не забуде. І хоч минуло двісті десять літ, він завжди з нами буде.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!